А ви думаєте, якщо є запитання, якщо ні, то будемо тоді закруглятися і прошу.
Так. Я думала, що треба було б справедливо підійти до того, як визначити нас. Тому що, ну, часто тут ми говорили, що, що Україна – це хворе суспільство. Я би сказала, що Україна – це суспільство, яке одужує. Отак би я сказала. Тому що це, та ситуація, яку ми сьогодні говоримо, вона не є аж... Е, ну, ми не, ми не самотні в цьому. От навіть, пригадуєте, я розповідала на початку цю е, тему про алкогольну, ну, про алкогольну рекламу, алкоголіки ми їх називаємо, ті, хто дає цю рекламу. Тоді ми говорили на одному семінарі, там були присутні експерти західні, які сказали, що у них, в принципі, подібні проблеми. Тому що вироблено прекрасне законодавство, прекрасні рекомендації, і, зокрема, про використання жіночого тіла в рекламі існують документи, які також і в тих країнах доводиться відстоювати їхнє виконання. Інша справа ж там є суд і закон, і, і далі по тексту, так? Але ж ця тема і так само в стосунках між статтями, вона присутня. Можливо, ми просто тільки зараз починаємо її так широко обговорювати. Тобто ми не є якісь там варвари забиті. Тут якраз я згадаю ще й свою тезу про культурну спадщину, яку треба переглядати. Переглядати її треба не тільки в тому відношенні, що вона погана, що, що наші релігійні догми там диктують, там, ніколи не виходити заміж, якщо ти раз розлучився, там все, що ми знаємо про те, що як, де місце жінки, якщо розібратися в нашій культурній спадщині і повернути справжню її нам, то ми дізнаємося дуже багато інших речей. І про це якраз контент медіа повинен це говорити, ми повинні про це заповнювати. От я походжу з Полтавщини родом. Так от у нас, в принципі, завжди культивувалася рівність раніше, колись, в тій спадщині. У нас, наприклад, жінка не була на кухні. Жінка готувала, так, вона готувала столи, вона їх накривала, вона готувала свято, але ніхто не сідав, поки не сяде вона. Сини і, і батько стояли, і, і їй дякували, коли вона сідала, тоді всі їх запрошували. Тобто наша культурна традиція, вона має багато того, про що ми давно забули. Ми зараз згадуємо совкову традицію, яка, безперечно, змінила нас. Але у нас дуже багато тих речей, які ми про себе сьогодні відкриваємо. І це одне з питань до журналістики – повертати наше уявлення про рівність, про стосунки собі. І ми йдемо у Європу не як дикуни, а ті люди, які, ну, на жаль, так до нас е, е, історія поставилася, і, напевно, не даремно, тому що ми якраз були варті, напевно, того, щоб отак нами боротися, тому що ми йшли до волі, ми були вільні, у нас були уявлення інші. І тому нас отак от перетравлювали. Ось про що я хотіла сказати, що від нас ще залежить, який ми контент самі творці пропонуємо. Тема кіно дуже важлива. Коли дивишся, наприклад, американський серіал, ну будь-що, як, наприклад, Criminal Minds, от, то ти бачиш, що сценаристи не за державним замовленням, не за приписом, не за якоюсь санкцією Нацради Сполучених Штатів Америки, вони інсталюють у стосунки героїв оці ідеали. Так? Там ти бачиш по тому, як, як, як вони, як розвивається сюжет, як поважається жінка, як вона як професіонал цінується. Хоча вона теж там бореться за, за своє право стати там офіцером, ну, якщо говорити про, про кримінал. Тобто творці продукту по своє, за своїм власним переконанням вносять ці меседжі в продукт. І коли я сьогодні слухаю там радіо, де чи там пісні, де там е, дівчина співає про те, що весь, я не можу це переказати точно, але при, приблизно, що навіть коли весь світ мені аплодує, ти все одно знайдеш мені якусь там черв'ячка якогось і будеш мене за це чмирити, а я от буду лежати у тебе у ног, тому що і буду старатися. Ця пісня звучить двадцять разів на день, я ненавиджу її. Але хтось же ж і співає її дівчина, слухайте. Ну, перестати давати себе використовувати для, для транслювання оцих тем. І вклад, коли ти створюєш серіал сьогодні, то внось, будь ласка, як авторка, ти ж те, що знову ж таки сценаристки пишуть у нас оці знамені, дуже часто. Внось туди це. Я говорю, останнє, що скажу, я на цю тему так, на цю тему збирала менеджерів і казала, що давайте ми транслювати ці правила у продукті.
Там є запитання просто.
А мені кажуть, це ж ніхто смотреть не буде, це ж скучно. Тому що вони навіть не уявляють, що це можна подати захопливо через сюжет, а не написати десь на якійсь хвилині фільму «Не сморкайся в рукав», наприклад, да, і там ще що-небудь таке. От, отак ставляться до, до цих речей. Я перепрошую. Так, дякую.
Є запитання, будь ласка.
Так, у мене є запитання, треба представитися. Так, мене звуть Світлана Чуніхіна, я за фахом психолог, а зараз я працюю Gender Focal Point в одному міжнародному проєкті. Ми займаємося, власне, промисловим розвитком, і там факультативний наш напрямок, це гендерні питання, але в мене питання не про це.
А наші чудові спікерки сьогодні багато говорили про те, що а, гендерні питання – це а, про питання прав людини, або питання самосприйняття, або питання якихось стереотипів, які заважають під час жінкам самим там досягати якихось там чи кар'єрних вершин. Чи. Але а, я хочу до вас звернутися як представників а, четвертої влади, передусім, тому що а, не секрет, що гендерні питання – це не стільки питання прав, скільки питання ресурсу влади.
А ви розумієте, в чому, в чому справа? Для мене а, права людини – це теж питання влади. І зміна свідомості – це теж питання влади. Тобто, звичайно, кожен або кожна може починати з себе, але ну, правильні концепти, правильні настанови, а з точки зору права людяності або правозахисту, це цілком політика. І е, якщо говорити про вплив медіа, то, ну, звичайно, що четвер, четверта влада, вона безперечно має свій вплив. Чим вона незалежніша, це стосується і судової, тут особливо різниці нема. Незалежність, неупередженість, сила. Так? Це стосується як медіа, так і судів однаково. І наскільки ми є незалежними, наскільки ми є відповідальними, наскільки ми є неупередженими, як влада, як представниці влади, а настільки, ну, настільки і потужнішим і потужним має бути наш вплив. Це цілком, мені здається, така а, пряма послідовність і закономірність. Незалежні, неупереджені, сильні, відповідальні медіа, а вони більш впливають на людей, ніж слабкі, олігархічні, упереджені. Ну, для мене це очевидна річ. Просто, а, ну, на мій погляд, знову ж таки, якщо там проводити якісь паралелі з виборами, а, якщо ти предстаєш перед людьми, напевно, лукавиш, або брешеш, або щось приховуєш, або маніпулюєш, ну, є шанс, є шанс такий, що у тебе оберуть теж, оберуть це робити. Але так само в тобі розчаруються. Насправді розчаровуються, напевно, в нас у всіх, це, це в традиції теж. Тобто тебе можуть вибрати і буквально того ж дня в тобі розчаруватися. Але мені здається, от цінність, власне, цінність як людини, як медіа, як особистості, вона буде позначатися і на тому, що люди просто звертатимуть більш прицільну увагу на тебе, бо більш будуть частіше обирати твій канал або сплачувати податки за те, щоб можна тебе було слухати або дивитися. Власне, в нас дуже невелике медіа, якщо говорити про громадське радіо, так, ми а, не надто широкого поширення, перепрошую за От вжиття такої фрази, але а, нас можна слухати в інтернеті, але це тільки люди, які мають доступ до, до інтернету. Стосовно хвиль, в нас ультракороткі частоти, і а, ми не, не дострілюємо, а дострілюємо ми, до речі, завдяки а, збройному конфлікту, є спецпрограмою, ми можемо на середніх хвилях лунати а, в прифронтових а, територіях, звільнених територіях підконтрольних України, інколи дострілюємо до окупованих навіть територій, буває і таке. І до Ростовської області так само, там, Російської Федерації. А тому, якщо говорити про наш вплив, звичайно, ну тут не можна сказати, що він потужний. Але, ви знаєте, все одно ти бачиш, що ти набертаєш, набираєш обертів, збільшується аудиторія. Люди просто платять свої гривні, коли ми влаштовуємо а, спільнокошт компанії. Тобто, очевидно, є довіра. Якби просто це нікому не було цікаво, люди просто би не платили би за це, тому що є набагато більш привабливий продукт, за котрий платити не потрібно зовсім. Ти просто вмикай, да, і слухай це. А з нами ситуація складніша. Я дивлюсь, припустимо, на а, телепрограму наразі, котру представляє перший ю ей. А, мені видається, там стало набагато більше неупередженого і незаангажованого продукту, і набагато цікавішого, ніж я пам'ятаю. Я дуже багато пам'ятаю а, часів, коли я періодично це вмикала і дивилася, і жахалася. А потім я припинила це зовсім робити. І зараз я повертаюся як глядачка. А через інтернет часто, тому що я, я просто не люблю рекламу. Да? От я, в мене, в мене погані стосунки з цим, це я відчуваю, що я витрачаю час намарно, я можу, але я пасивна глядачка, котра може переглядати те, що їй сподобалось в інтернеті. Це теж телеглядачка. Тобто, а я дивлюся програми із задоволенням. Чудово, нещодавно був цикл програм про люстрацію. Тобто є якісь речі, які, очевидно, мені видаються правдивими. Бо раніше я, я, власне, перший канал асоціювала виключно з піддержавницьким, підпрезидентським каналом, котрий ретранслює а, ті самі сенси, які ретранслювали свого часу перший канал а, телебачення Радянського Союзу. От зараз у такого відчуття в мене немає, мені здається, це дуже велика перевага і заслуга яка, як, якраз тих реформ, свідками або учасницями яких ми є зараз. Тобто це все починає бути змістовним, це починає бути чесним, це починає бути об'єктивним і, відповідно, просто притягує більшу аудиторію людей, котрі, я сподіваюся, почнуть думати і замислюватися над питаннями, а котрі раніше просто не були надто актуальними, замовчувалися, і загалом ті голосів, котрі ми зараз чуємо, або можемо чути як на хвилях громадського радіо, так і на суспільному мовнику, їх просто не було. Зараз вони з'явилися.
Я не знаю, чи подобається там, припустимо, це більшості, але в нас лунають голоси меншості, і мені здається, це важить дуже багато, тому що раніше голосів меншості ти взагалі не міг ніде почути. І це важливо, і це сила медіа. Тому що більше, скажімо, якщо врахувати а, парламентську силу або силу виконавчої влади, або ту саму судову владу, а, там є ці голоси теж, вони пробиваються. Але тут, мені здається, от наша потужність медійна в тому, щоб вони почали гучніше лунати у нас, щоб їх визнали, признали і заохотили до входження інші влади, які не менш є впливовими. Тобто тут наша якась рушійна сила а, очевидна. Це я так думаю.
Я доповню вже сказане, почну з того, що нам треба всі сили прикласти до того, щоб ми створили суспільний мовник. Всі сили, тому що на сьогоднішній день а, четверта влада відсутня. Нещодавно проводилися певні дослідження, от одразу після Революції Гідності, коли простежували, хто має якийсь, яку ступінь довіри, то вперше, мабуть, журналістика була на якомусь останньому місці, медіа. Що, хоча, здавалось би, медіа, великі учасники цих процесів, і хто, як не медіа, транслювали нам ці події і таке інше, але зашкалює джинса, просто зашкалює. Тобто оця платна, е, так, брехня, подвійна мораль, е, оце абсолютно безвідповідальне ставлення журналістів до, до того, що вони виробляють. А оця безмовність редакційних рад, які ніколи не, не збираються і не повстають проти нав'язуваних їм політики, яку вони транслюють у суспільство. Тобто на сьогоднішній день це не четверта влада, це, це е, е, сфера, яка втратила моральні, етичні орієнтири. Я не про присутніх тут кажу, тому що ті проекти, які щойно були представлені, вони, вони реально представляють ту е, журналістику, яку нам треба підтримати. Нам, так, нам сьогодні потрібно людям, от якщо ми вийдемо на вулицю, розкажемо про суспільний мовник, вони не ска...
Журналістика здорової людини, знаєш.
вони будуть розпитувати, а хто це. Я вам скажу більше, от я працюю також волонтерю там на е, суспільному мовленні, на першому ЄЙ, то там навіть деякі співробітники ходять, і, і я їм розказую, що таке буде суспільний мовник. Тому що у нас е, сьогодні ми не маємо коштів, щоб розказати людям, презентувати їм, що той, той телевізор і те радіо, якого ви шукали, там, де буде повага до вас, там, де буде об'єктивна інформація, там, де буде, там, наприклад, те, що ви хочете бачити, не, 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 не там труси поющі, а коли там буде е, ну, не знаю, наука, подорожі, медицина, щось таке, все, що ви шукаєте, воно можливе ось тут, тому що це буде не залежати від
власника. Так? Оце все треба пояснювати. Але це запрацює, я даремно згадала співробітників, які там питають навіть в межах цього, що воно таке, тому що це запрацює тоді, коли медіа а, освіта буде поширена і в професійних колах, тому що самі ті, хто оце робить, вони не орієнтуються. Через те сьогодні, коли приїжджає журналістка чи журналіст на місце, ти йому даєш інтерв'ю і кажеш, ви ж дивіться, ви ж розумієте, про що йдеться. Він каже, ну то я то розумію, але я цей матеріал принесу, і це редактори будуть з ним щось робити. Кажу, а ви відповідаєте за те, що ви е, ну, продукуєте? Хоча ми при чому? У нас є редактор. Тобто, принесе людина твоє інтерв'ю, там е, ті змонтують так, як хочуть, так, як вони до тебе сьогодні ставляться, наприклад, або як це потрібно власникові, і це вийде. І суспільство сприйме цей продукт. Чого сьогодні люди відвертаються від телевізора? Тому що їх оце все ображає, воно вводить в оману. І сьогоднішня інформація як сила, як влада, вона насправді сьогодні це фарс. Тому що коли ти дивишся новини на каналах, я, наприклад, їх не дивлюся. Тому що я знаю точно, чому це сказано, ким і кому транслюється оця новина у цьому вигляді. У нас відсутня серйозна інформація. Коли серйозна людина хоче знати, що відбувається в країні, в світі, вона перше, що повинна робити, не дивитися ці новини. Так як, наприклад, у бі бі сі дивишся, я приїжджаю в Британію, я насолоджуюся їхніми ефірами, тому що це для серйозної людини, для думаючих, і це не завжди е, сумна, стара там якась особа з мікроскопом. Це всі ми, які е, ухвалюють свої рішення навіть на рівні своєї родини. Це серйозні люди, яким хочеться серйозно узнати, що відбулося. Це все відсутнє. Тому у мене якраз дуже е, скептичне сьогодні ставлення до того, що є таке четверта влада. Сьогодні її нема. Вона повинна бути нами сформована.
Так, от є надія на те, що це відбудеться, і мені здається дуже характерним те, що наша дискусія, що була присвячена подоланню гендерних стереотипів в українських медіа, власне, вийшла на цю набагато ширшу тему, на сюжет про те, що насправді все може набагато ефективніше змінюватися і з творенням суспільного мовника, справжнього суспільного мовника, і з початком чи відновленням роботи реальної судової гілки влади, і ще багато дуже серйозних питань ми артикулювали. Ось мені колежанка Яна Казакова показала, що вже, здається, пора закруглятися, але мені здається, що якраз всі, можливо, додумали низку думок, і ми ще тут будемо в якийсь час кулуарах, як це називається. Тому якщо ви відчуваєте бажання щось запитати або щось обговорити, то, будь ласка, не вагайтеся. І тільки ще раз нагадаю, що сьогодні до розмови долучилися Ольга Герасим'юк і Лариса Денисенко, а також Юрій Макаров, який вже зник із нашої дискусії, але думки його рефреном також повторювалися і до них апелювали співрозмовниці. Ну що, можу сказати, дякую, що слухали. Медіафорум, медіамарафон, присвячений новому тесту, продовжується. Є ще час поклацати кнопочки на комп'ютерах або знову-таки договорити цікаву розмову, зробити селфі і так далі. Всім дуже дякую.